Друзі, вкотре вам нагадую, що жертвувати гроші на Зе Ес У просто вкрай необхідно. Тому якщо ви хочете кинути будь-яку суму на потреби нашої армії, пропоную вам перейти за посиланням в описі на дуже крутий сайт «Повернись живим». Це надійний та перевірений благодійний фонд, який за вашої допомоги збирає, купує та передає на фронт зброю та різне обладнання на мільйони гривень. Тому переходьте за посиланням в описі, жертвуйте гроші на нашу армію та наближуйте нашу перемогу. Слава Україні!
Добрий день, друзі, з вами SayJiLuv. Серйозно бомбить. Просто, ну, не знаю, як по-іншому це описати. Просто бомбить, виморажує, вигорає з цього всього. Я не знаю, як це описувати. Заходиш собі в Spotify, заходимо в топ Song України, топ пісень Україна. Заходимо ми сюди, щоб пошукати собі якісь новенькі, прикольні, україномовні треки. І що ми бачимо? Шкіх! Якийсь невідомий, незрозумілий трек Morgenshtern зі ста сімдесяти трьома тисячами прослуховувань. Далі Eminem, це прийнятно, далі теж якийсь зарубіжний поп-трек, теж прикольно. І знову трек Morgenshtern. І, будь ласка, друзі, не треба казати, що ось, ну він же ж підтримав, е, ну він же ж, ну, він же за Україну. Добре, Morgenshtern е, це, напевно, єдина людина із усього російського медіапростору, хто найбільше підтримав Україну, я можу так сказати. І то вся його підтримка в тому, що він просто написав трек, де, по суті, прямо нічого не сказав. Просто какие-то дяди отправляют на бойню, и дядям всегда было пофиг. Ось і все. По суті, все. Зате ось на його каналі відео вернувся в Росію. Так що навіть людина, яка, ну, можна сказати, що найбільше якось підтримала Україну, по суті, не зробила нічого корисного. Так що хороших русських для українців не існує. Пам'ятаємо про це, йдемо далі. Далі трек Ліл Крістала. Ліл Крістал народився в Рігі, зараз живе у Лондоні, але пише свою музику російською мовою і колаборує з російськими артистами. Наступний трек знову Morgenshtern. Так, він випустив альбом, але це не привід брати і слухати його і закидувати до нас на перші місця. Тільки восьмою йде нова шикарна пісня Калуша. Далі якась американська пісня, але хай буде. Бо краще ми будемо слухати американську музику, американці будуть платити податки, а з цих податків буде йти допомога Україні. Замість того, що ми будемо слухати російську музику, з російської музики будуть йти податки в Росію, і Росія буде спонсорувати війну з Україною. І десяте місце instasamka. Трек вже, напевно, Місяць висить в топі. І всього він набрав майже чотири мільйони прослуховувань. чотири клятих мільйона. Із них, я впевнений, купа прослуховувань саме від українців. І просто от по порядку. Instasamka, morgenshtern, Арню — це якісь російські репери, це теж російський репер, ікс ікс Манера. А далі йде Пошлая Молі. Пошлая Молі, так, це український харківський рок-гурт. Але розмовляють і пишуть вони російською мовою, а також записують свої колаборації з якимись російськими артистами. Знову morgenshtern, кайфовий трек від Imagine Dragons, ЗКС Курсит якийсь, я взагалі не знаю, хто це. Коротше, прогуглив, це якийсь дота-репер із Росії. Я взагалі не, ну, не розумію, що він тут забув. Morgenshtern, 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 morgenshtern. Шикарна пісня «Додому» від Калуша і Сковки, ну, тут без компромісів. І знову morgenshtern. Ех. Далі йде ось ця пісня. Коротше, це фонк, якби американський, але з якоюсь російською ставкою. А ось у цього виконавця на аватарці трохи російська мова. Якийсь іще американський трек. Далі український, невже? Morgenshtern, американський трек, morgenshtern, і ще один американський трек, російський недореп, шикарні дві українські пісні, якийсь фонк, morgenshtern, українська пісня від Коли, morgenshtern, в який вже раз підряд, Емінем, шикарний трек насправді від Єрмака «Дике поле», Рамштайн, Ліл Яті, український трек, це у нас американський фонк, американський клауд-реп чи щось типу того, і Молодой Платон, російський недорепер, Пошлая Молі, український рок-гурт і Янікс, теж російський недорепер. Далі якийсь знову фонк, шикарна, легендарна пісня Стефанія. <clears throat> Я навіть не хочу це коментувати, але це просто якийсь російський недотрек. Класна пісня «Касета» і шикарна просто пісня «Бою Столипелько». Ну то що, порахуємо? З математикою в мене все погано, я сто відсотків збився два чи три рази, але не таке. Поїхали. Знаєте, що я зробив? У нас є п'ятдесят пісень, я їх виконав по таким категоріям. Morgenshtern, руськомовні, англомовні, змішані. До змішаних я відніс пісні, які співаються англійською і російською. Так що ось. І, звісно ж, україномовні. Що ж, давайте по порядку. Із п'ятдесяти пісень у нас Morgenshtern. чотирнадцять пісень Morgenshtern. Далі по мовам. Руськомовних двадцять дві пісні, враховуючи пісні Morgenshtern, двадцять дві пісні.
Англомовних у нас тринадцять, чисто англомовних пісень, там різні е, фонки, панки і так далі. Змішаних, себто е, де руською і англійською співається, три. Е, україномовних, чисто україномовних, і навіть враховуючи трек Калуша, де вони співали з американським виконавцем, виходить всього-навсього дванадцять. Це показник, який найменший. Тобто із всіх мов в українському плейлисті, в українському топі українських пісень, україномовних пісень найменше. Ну, це погано, це неприпустимо, коли у нас восьмий місяць іде війна. Це жахливо, що це відбувається. І таке відчуття може дійсно скластися, що в Україні, ну, просто немає пісень. Просто люди не мають що слухати, і вони такі, да, ну добре, у Morgenshtern ось вийшов новий альбом, так давайте його і послухаємо. Української то музики все рівно немає. Української музики купа, просто ніхто її для себе не відкриває. Spotify її не рекомендує так активно, якщо ви до цього постійно слухали російську музику. Скиньте налаштування аккаунта, натискайте «Не цікавить мене ця музика». На кожний російський трек пишіть «Мене це не цікавить». Якомога більше слухайте української музики. Так, на це потрібен час, але за тиждень, другий, ваші рекомендації зміняться і вам нарешті будуть показувати українську музику. Ви будете її продвигати, і тоді у нас в топах буде українська музика. І в цьому немає нічого складного. Звісно, простіше зайти, просто ввімкнути трек Morgenshtern і кайфувати. Але зрозумійте, що ці гроші йдуть на те, щоб вбивати нас з вами. І зрозумійте, скільки б ви грошей не кидали на зе ес у, ви красавчики. Будь-яка допомога важлива нашій армії. Але і ще більш важливіше для нашої армії – це щоб у нас в українських топах не було російського контенту. Ні на Ютубі, ні в Spotify. Бо українські воїни боронять землю, українські воїни вбивають росіян. Заради чого? Заради того, щоб ми продовжували їх продвигати? Заради того, щоб ми слухали їх? Заради чого вони борються там? Вони борються заради того, щоб у нас була українська нація без е, ворожих е, смаків, без ворожої музики і без ворожих вподобань. Україні ця музика не потрібна. Я все розумію, смаки засуджувати не можна. Я зрозумів це, ну, дуже давно. Але коли людина на восьмий місяць війни продовжує слухати російську музику, поширюючи її, тим самим приносячи гроші російській владі. Слухайте українську, не подобається українська, слухайте американську. Там, ну, люди навипускали мільярди треків. Ну, я не знаю, ви ніколи не зможете прослухати усі треки. Вчіть англійську, слухайте нею треки. Бо я ж кажу, треків, ну просто мільярди. Ну серйозно, ми що, не зможемо обійтись без якихось застраних треків?
Та таких треків, як робить Росія, в світі мільярд. Ми всі розуміємо, звідки вона їх брала. Всі російська музика – це, по суті, копірка е, західної музики. Тому яка вам різниця, по суті, що слухати? Друзі, забувайте про російську музику. Пам'ятайте про всіх загиблих і серйозно, можливо, ви думаєте, що ви, ваше одне нещасне прослуховування нічого не дасть. Так думає тисяча, сто тисяч, мільйон людей, можливо, так може подумати, і прослухає якийсь е, російський трек. З цього виконавець сто відсотків щось заробить, бо якщо трек вже опинився на Spotify, значить він уже може монетизуватися. Незважаючи на те, що Spotify, ще якісь там компанії припинили свою роботу в Росії, вони все рівно, якщо цей трек є на Spotify, значить він може монетизуватися. Можливо, російські треки в Росії не будуть монетизуватися, але якщо ви слухаєте їх в Україні, якщо ви їх слухаєте за кордоном десь, вони сто відсотків принесуть якісь гроші, з них будуть сплачені податки. Звісно, з одного виконавця великих податків не збираєш, але коли в тебе сто тисяч цих виконавець, кожен заплатить якийсь податок, і все рівно назбирується таке, що потім вбиває нас із вами. Бачив я один шикарний відеоролик від Павла Вишебаби, просто шикарний, це наш військовослужбовець, дуже правильні слова він сказав, послухайте самі і запам'ятайте, задумайтесь над цим і перестаньте поширювати і слухати російську музику і російський контент взагалі в цілому.
Послухай ще трохи російських пісень, полайкай тут російських блогерів, пододавай їхні аудіо та їхні пісні в свої відео в Тіктоці. І наступні прильоти по Україні будуть за твій рахунок.
І російський контент, він нам не потрібен. Якщо вам здається чогось мало, це ваша можливість створювати. Немає бажання створювати, поглинайте контент від кого завгодно. Ну, контенту дійсно в світі дуже багато, його просто треба шукати. Я сам не очікував, що в українській музиці стільки контенту. Я сам не очікував, що в українському ютубі стільки контенту. Звісно, він вам не буде показуватись, ну от просто так, ви заходите в ютуб і він вам весь показується. Цього не буде, бо у вас е, рекомендації, у вас алгоритми налаштовані на російський контент автоматично. Витратити день, два на те, щоб просто очистити ці всі рекомендації, щоб алгоритми переналаштувались, і через тиждень-другий у вас всі рекомендації, всі алгоритми вам будуть показувати тільки український і україномовний контент. І ви зрозумієте, що цього контенту у нас ось так. Звісно, не так багато, як в Росії, можливо, але цілком достатньо для звичайного поглинання. І зрозумійте, що контент з кожним днем все більше і більше і більше. Все рівно весь контент цього світу ви ніколи і ніяк не поглинете. Так що потроху поглинайте саме український контент. І поширюйте його, створюйте, якщо у вас є бажання це робити. Зараз просто найшикарніший момент. Дуже сподіваюся, що вам сподобався даний відеоролик, ви подумали, задумались, можливо, я ще запишу якийсь відеоролик, але трохи пізніше про це, бо дійсно, коли я заходжу подивитися, пошукати українську музику, а бачу Більшість композицій російських, російськомовних е, під час війни мене це починає харить, це харить багатьох людей. Я уявіть, якщо військовослужбовці, які боронять Україну, кожен день заходять і дивляться, що ми слухаємо контент від цих же вбивць, я, ну, був би дуже занепокоєний, я був би дуже знервований і взагалі не розумів, чи потрібно це все робити. Так що, друзі, поширюйте український контент і пам'ятайте, що тим, що ви слухаєте російську музику, ви спонсоруєте тероризм, бо Росія – це країна-терорист. І запам'ятайте назавжди слова Павла Вишебаби. Сьогодні ви слухаєте російську музику, завтра прилітає ракета за ваш рахунок. Або якщо трошки перефразувати, щоб було більш зрозуміло, сьогодні ви слухаєте якусь російську музику, якийсь російський трек, instasamka чи morgenshtern, я не знаю, кого ви там можете слухати. Завтра ця ж instasamka і інші виконавці сплачують податки, а післязавтра на ці податки скуповуються іранські шахеди, а після післязавтра цей шахед прилітає в якусь критичну інфраструктуру, і все місто залишається без світла. Так що подумайте перед тим, як слухати російську музику. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До побачення!
Послухай ще трохи російських пісень, полайкай тут російських блогерів, пододавай їхні аудіо та їхні пісні в свої відео в Тіктоці. І наступні прильоти по Україні будуть за твій рахунок.